Антимонопольний комітет оштрафував Золотоніський водоканал на тридцять чотири тисячі. Усе через неправильно укладений договір зі споживачами. Контролери кажуть, він не відповідає типовій угоді. Комунальники переконують, відхилення спричинені прив'язкою до місцевих реалій та інтересів споживачів. Детальніше про договірні суперечки наші кореспонденти.
Золотоніський водоканал уже кілька років займається вивезенням сміття у місті. Свого часу комунальники виграли тендер на цей вид робіт. Цього року антимонопольний комітет запідозрив водоканалівців у монополізмі. Мовляв, ті неправильно уклали договір.
Не може бути вибору у споживачів, я хочу, щоб цей вивозив е, одночасно ви- та, та мусор, чи хочу, щоб цей вивозив. Згідно законодавства, єдиний суб'єкт. Відповідно, це є вже монополія. сто відсотків ви є монополістом відповідні. Це не є порушенням. Порушення є ті, скажімо так, речі, наприклад, відсутність тих пунктів, які за, на, за думкою органів антимонопольного комітету може призвести до ущемлення прав споживачів.
Головна помилка угоди, говорять перевіряльники, у ньому немає деяких пунктів із типового договору, який радить Кабмін. Комунальники пояснюють, усе тому, що свої документи вони підганяли під реалії міста.
Також пунктом двадцять другим типового договору передбачено, що виконавець зобов'язаний погодити із споживачем місця розташування контейнерних майданчиків, визначити їх кількість, необхідну для збирання побутових, великогабаритних і ремонтних відходів. То виконавцем обмежені власні зобов'язання, що може призвести до ущемлення інтересів споживачів шляхом надання послуг не в повному обсязі.
Якщо споживач замовляє юридична особа вивезення твердих побутових відходів, він сам визначає, де йому їх складати, тому що це його територія. Це якщо територія, яка належить місту, то ми комісійно виходимо, ми комісійно виходимо, складається комісійно акт. В інших випадках, коли це територія юридичної особи і вона належить їй, ми не маємо юридичного права вказувати їй, де йому створювати побутові відходи.
Такі аргументи перевіряльників не беруть. За помилки на папері вони постановили стягнути штраф у тридцять чотири тисячі гривень. Бюджетному підприємству така сума добре вдарить по кишені та може вплинути на виплату зарплат.
Ми вважаємо, що це рішення є незаконним, оскільки антимонопольним комітетом не досліджувалися обставини справи всебічно і повно, як це передбачено їх вимогами закону, оскільки були проаналізовані лише документи, що були надані безпосередньо комунальним підприємством, але, однак, не враховані специфіка роботи підприємства та не враховані дослідження безпосередньо самого ринку, яке фактично не знаходиться в матеріалах справи, оскільки на нього є де посилання, але самого дослідження в матеріалах справи немає.
Водоканалівці переконані, такі дії перевіряльників неправомірні. Рішення антимонопольного комітету золотоніські комунальники оскаржуватимуть у суді. Ірина Малюкова, Юрій Підлісевич, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.